26-річна Тетяна Мосієнко разом із донькою Олександрою роблять заготовки для окопних свічок.
Я скручую картон, ось такий нарізаний вже. Раніше я робила із простих коробок, мені люди зносили коробки, але потім, коли чоловік привіз, то це взагалі спрощує процес. Я скручую під баночку, так, щоб воно не дуже щільно було, і підходить сюди тільки ось такий картон.
Свічки жінка виготовляє для військових, займається цим майже місяць. За цей час передала приблизно 3 сотні виробів.
Ми одразу партію передали 110 свічок, потім по 50, по 30, по 20.
Банки для свічок, віск та картон Тетяні приносять місцеві волонтери, а також передають з інших регіонів України.
Зараз я накидаю віск в чайник, будемо розтопляти його для окопних свічок. Наповнюю повністю чайник і тоді заливаю. Одного чайника хватає на 5, максимум 5 свічок невеличких.
Окопні свічки військові використовують для того, щоб висушити одяг, приготувати їжу та освітити приміщення чи окоп, каже Тетяна Мосієнко.
Заливаємо свічку і заливаємо обов'язково фітіль, для того, щоб свічка краще загорілася. Заливати свічку потрібно повністю доверху, для того, щоб картон пропитав весь віск. Оця свічка горить, перевіряла сама особисто. Я о 5 вечора її запалила на вулиці, я о другій ночі прокинулася і вона ще горіла.
Готові свічки жінка передає через волонтерів. На кожній банці малює прапор України.
Дуже багато людей до мене звертається за допомогою, щоб я їм розказала, як вони роблять це. Є люди, які приїжджають, я їм допомогла картоном, деяким дала навіть баночки, тому що чим більше нас буде, тим краще. Скільки я планую це робити, до кінця війни, поки вона не закінчиться.
Нині для виготовлення окопних свічок жінці потрібні банки та віск. Тетяна Івах, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.